Зараз буде довге, нудне відео, але воно розкриє те, що я хочу донести. Тож, можете дивитися до кінця з чашкою капучино, а можете проходити повз. І це про те, що так багато в нас всього – інформації, досвіду, знань, навичок. І те, що я бачу зараз на ринку, це навіть якщо вам дати готовий план на блюдечку, ось твоя система, ось твоя структура, ось такі пости, рілси, шаблони, отак треба зробити, ось, ось воно, да? І ти отримаєш свої дві, п'ять, десять тисяч євро за свій продукт, то навіть коли вам даєш це на блюдечку, <laughs> ніхто з вас цього не робить. Знаєте чому? Дам вам хвилинку подумати. Це про дисципліну. В нас дуже сильно страждає дисципліна. Що таке дисципліна? Давайте розберемо. Можливо, хтось думає, це не їсти після шостої або вставати ровно в шість зранку. І так, це теж воно. Але дисципліна – це вміння робити маленькі дії, маленькі практичні дії, практики, ритуали, які вас наповнюють енергією, які дають вам сили, ресурс, ясність, чіткий план, брати зі собою інструменти і ти дисципліновано це робити. І навіть коли вам цей план отак даєш на блюдечку, да, тому ви і не робите. Тому що наче все є, а нема дисципліни. І без цього не побудувати імперію, на якій ви будете заробляти гроші, особливо в онлайні. Коли ми дивимось і бачимо вже результати інших експертів, за якими ми спостерігаємо. І тут теж два варіанти. Вони нас дратують, типу, блін, та тобі там пощастило, да? Або мотивують. І ми намагаємося дістатися до цієї точки Б, як у цього експерта. І тут теж є помилка. Розумієте, це як матрьошку розбирати. Тому що коли ми, коли нас тригерять, це значить, ми реально цього хочемо. І треба це прийняти, признатися і робити певні дії, щоб до, до того, до, дійти до туди. А коли нас мотивують, ми забуваємо, що ця людина пройшла великий шлях. А ми хочемо зараз той шлях, який вона вже показує. А нам потрібно повернутися назад, коли ця людина починала, як і ви, в вашій точці, подивитися, що вона робила, скільки було помилок, скільки спроб, скільки років вона до цього йшла. І зазвичай люди, за якими ми спостерігаємо, вже мінімум п'ять років в цій ніші, тому вони тепер експерти топові, а ми хочемо все й одразу. А ви пойдіть назад і подивіться, що вони починали так само, як і ми з вами, як і я, як і ти, яка дивишся. І, можливо, зараз, як моя точка Б, за якою ви дивитесь, для когось здається, я теж так хочу. <laughs> Але, блін, ребятки, я до цього йду. Три роки трансформації, два роки проб, помилок, невдач, вставання, вигорання з пепла і дев'ять місяців щоденної активної дії. Хто не вірить, у мене є підтвердження. На тіктокі першого січня я поставила собі мету, і я до неї майже наблизилася. Ровно за дев'ять місяців щоденних дій, один вихідний у неділю.
І коли ви хочете мати вже ось це, то, будь ласка, почніть спочатку. Неможливо з першого класу перестрибнути на дванадцятий і одразу випуститися. Неможливо. Але ви можете пройти цей шлях швидше, коли ви з наставником, який цей шлях пройшов і знає всі підводні камні і одразу вам дає. Але навіть тут повертаємося до початку відео. В нас що є? Вам дають все на плані. Наставник – людина, яка вам може дати все на блюдечку. Але питання лише в тому, чи є у вас дисципліна і сила волі, енергія, щоб це зробити. Бо дисципліна народжує оцю енергію, ресурс, якого нам завжди бракує. І шістдесят відсотків в опитуванні моїх дівчат кажуть про те, не тільки моїх, це вже статистика зараз по ринку. Не вистачає сил, енергії. Я хочу заробляти, але я не маю сили, ресурсу, щоб це зробити. Тому я нічого не роблю. Або роблю дуже повільно, і це мене ще більше втомлює. І, ну, давайте так, коли в нас, коли стакан води пустий, ну, ми ж не можемо попити воду з пустого стакана. Коли він наполовину повний, якщо ми хоча б трошки відіп'ємо, то він стане пустим. Тож нам потрібен стакан води, який повний з водою, щоб навіть якщо ми половину вип'ємо, у вас ще є енергія, щоб цей стакан наповнити. І це те ж саме. Тобто можна дати вам все, інструменти, план, що робити, структура. Давайте конкретно. Я можу вам сказати, які рілси вам знімати, я можу вам навіть сценарії дати, розкадровку, як це робити, що треба зняти. Але піти за вас і ручками це зробити я не можу. Я можу показати, як за три місяці ви можете заробити перший свій високий чек або запустити свій міні-продукт. Прям розкладу по деталям, по крокам кожного дня за ці три місяці, що треба зробити. Але піти за вас і зробити я не можу, це тільки ви можете. Своїми ручками, своїми ножками, своїм розумом, взявши все, що я даю. І це те, що я даю, це прискорення, да? Те, що дають наставники, це ваш буст. Звісно, він коштує багато, бо ви хочете вже те, що я зараз маю, або інші наставники, да? Мати зараз, сьогодні, з вашої точки А. І оці два-три роки, що я йду до своєї мети, ви хочете їх проскользнути. <laughs> І, звісно, це коштує, досвід коштує грошей. Да? Якщо ви готові проскользнути, тоді, будь ласка, заплатіть за мій досвід або іншого наставника і візьміть це. І знову ж таки повертаємося до першого пункту. Але якщо не буде дисципліни, ви це не зробите. Тому е, зараз на моєму наставництві я дуже сильний уклон роблю, і саме така група набралася. Завжди притягуються люди в одному полі з одним запитом. Це завжди так. І третій потік зараз притягуються всі, кому потрібна дисципліна. Не так, щоб продукт, у них, вони всі експерти, в них всіх вже розуміння, що і як є, купа інструментів, досвіду, навичок, невдалих спроб і тому подібного, але нема дисципліни і структури. Тобто, що робити? І щоб їх ще підганяли, але підганяли не кнут і пряник, да?
А щоб показали їм, як їм знайти цю силу, енергію, як вставати зранку не виснаженою в капець, а відчувати себе наповненою, наповнювати цей стакан води постійно, щоб він завжди був повний. І оце задача мого наставництва – це і інструменти вам дати, да, матеріально, фізично зафіксувати, але показати саме це, фундамент, внутрішню опору. Це як знаходити ресурс, коли його нема, як відновлювати свої сили, коли ви просто пластом лежите на ліжку, як активізувати свою енергію і не здаватися, не опускати руки, коли хочеться все кинути. Знаєте, як є класна фраза «Хочу бути принцесою і на ручки». Да? <laughs> Оце реально факт. І в мене так часто теж буває інколи, коли якісь невдалі спроби, перепони. Але в тому й прикол, що я знаю, як все це оновити. Ресурс, енергію, силу, як активізувати вас так, щоб марафон вам казався не спринтерським бігом, да? А щоб ви відчували свій темп, відчували, коли треба сповільнитися, а коли треба піднажати, де ви заткуєте, тормозите, да? А де ви реально можете швидко рухатися і вже сьогодні досягти свого результату. В мене навіть є кейс. Із всіх моїх дівчат, мабуть, які пройшли моє наставництво, є одна, Жанна, яка працює в сфері дисципліни, вона бухгалтер, тому для неї дисципліна і структура – це теж як в мене вшито. Тому вона поки що єдина, хто на третій місяць наставництва вже зробила свій високий чек. Не тому, що м, вона володіє якимись магічними знаннями, чи в неї набагато більше досвіду, ніж у всіх інших дівчат. Ні. В неї є оце – дисципліна. Тому вона зробила свій шлях а, структуровано, покроково, взяла те, що я їй даю, на блюдечку, і пішла і зробила. А, чи це погано, що інші не мають дисципліни? Ні. Тому що це, цьому можна навчитися, і я вас цьому навчаю. Це моя головна задача – показати вам, як людина дисципліни структури, що це, ну, не врожденне. <laughs> Це можна, як і канал Яснобачення, відкрити і зробити своєю сильною стороною. Але для цього ви повинні мені довіритися, віддатися в мої руки, да, і робити все, що я кажу. Але під цим, я, під цим все, що я кажу, я маю на увазі кожного дня робити маленьку дію. Через силу, через «не хочу», тому що це дуже важливо. Я оцей шлях теж пройшла в онлайн-бізнесі, коли мені не хотілося, коли я не розуміла нащо, оці всі ритуали, практики, медитації, спорт, та вона ні на що не впливає. Це дуже сильно впливає. Спорт, фізична оболонка, скільки ви можете витримати грошей. Інколи Це не те, що ви не можете заробити, да? Ви можете бути крутим експертом, у вас купа інструментів, у вас все окей, але чомусь ви не заробляєте стільки, скільки ви хочете. Це тому, що фізичне тіло ваше не пропускає. Це як стакан води. Ми можемо на, на, воду налити в рюмку, а можемо в стакан. От зараз ваша фізична оболонка – це рюмка, а вам потрібен стакан. Тому нам треба із рюмки зробити стакан. І це про фізичне тіло, про спорт. Те ж саме про ментальне, да? Про духовний наш стан. Якщо у вас, ви крутий експерт, у вас всього достатньо, але якщо всередині постійні гойдалки, емоційні, емоціональні, я не знаю, там, внутрішній стан просто, ну, піпець який поганий, ви не можете сконцентруватися, ви не можете знайти оцю тишу, ясність в голові і в серці, то що б ви не робили, ніфіга не буде. Бо це ваш внутрішній фундамент, да? Енергі... Ваша енергія, на якій завдяки фізичному тілу ви їдете далі. Тобто це як фізичне, це як машина, а енергетичне – це як бензин для машини. Оце без цього не, не може <laughs> поїхати. Ну і, звісно, це третій пункт, я би сказала, це призначення. Коли ви знаєте точно, що це ваш шлях, що ви, що всі зусилля не будуть марними, і що навіть якщо мені прийдеться йти рік, два, три, але я знаю, що це саме воно, і воно в довгоперс... ну, в довгостроковій перспективі принесе мені просто колосальні результати, як я хочу, то мені здається, цей шлях, він здається легшим. Коли ви бачите от, отой маяк, да, що це моє призначення, моя місія, що зараз енергія грошей і взагалі енергія на реалізацію саме в цьому напрямку, саме ця дорога з цими багажниками, з чемоданами і тому подібному. І мені не, не, не страшно вже тепер йти. І щоб на цій дорозі не трапилося, я знаю, що це саме та дорога. І це якраз е, те, чим відрізняюсь, мабуть, я. Тому що можна вам все дати, я все вмію, все знаю. Ну, грубо кажучи, да? Але головне, з чим я працюю і сама з собою з вами, це через канал Яснобачення я проводжу від вищих сил як чистий провідник, і це найчастіше мені кажуть як чистий провідник, саме ту енергію, інформацію, щоб показати, що ваш проєкт, ваш продукт, ваші гроші ось тут. І забирають це все, оці речі. І оці речі я зараз допоможу вам прибрати на вашому шляху, показати цей прямий напрямок, і ви підете по цьому напрямку, тому що це і є ваш шлях реалізації до найкращої вашої версії і до вашого фінансового достатку. Саме той, який ви хочете. І ми на цій дорозі зробимо все, щоб підкачати фізичне тіло, духовно, енергетично, і показати оце, да, я роблю провідник, показати, а який ваш шлях, яким він може бути. І тоді вам не потрібні роки, вам не потрібні тисячі курсів, вам нічого не потрібно, окрім довіритися тому, що я проводжу через себе і що ваші наставники, ваш, ваші вищі сили, творець, абсолют, що вони для вас приготували саме зараз, в цей момент часу.
А тепер е, тільки вам вирішувати, чи готові ви довіритися і нарешті навчитися дисципліновано йти своїм шляхом, шляхом свого призначення, де вже закладена енергія на вашу реалізацію, де вже чекають ваші гроші на вашу реалізацію, і де, і де ви ще будете кайфувати і дякувати, по-перше, собі, що довірилися, відчули, от головне відчули, що я ваш провідник і що вам зараз до мене, не через рік, через два, зараз. Оцей момент потрібно відчути. І коли ви це зараз відчуваєте, то навіть не сумнівайтесь, просто вимкніть голову і напишіть: «Катерина, я хочу до тебе». І я зв'яжуся з вами, де ми зустрінемося на безкоштовний розбір. І, можливо, саме це місце забереш ти і за три місяці побудуєш свою нову імперію, своє нове життя не із стану нестачі, а із стану, що це мій шлях. І, блін, як же ж воно круто, що я йду тепер цим шляхом. Я вам кажу, в мене аж мурахи по тілу, тому що я на цьому шляху, я це відчуваю, і мені хочеться вам всім показати, який ваш шлях може бути красивий, чарівний, цікавий, наповнений. І наповнити вас цим і знанням, і досвідом, і енергією. А якщо треба ваш стакан води, я підзаряджу своїм, е, своєю енергетикою, бо в мене її цілий океан. Тож нагадую, якщо ти відчула, пиши «хочу», плюсик став, вогник, що завгодно. Я зв'яжусь з тобою а, і розкажу деталі, як можна свій розбір отримати.